Свіжі новини сьогоднішнього дня. Важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Увага, нова загроза. Р Ф почала застосовувати Б П Л А, що розкидають вибухонебезпечні предмети. Це може трапитися в будь-якому місці, так чи ні? Розбираємось. Як повідомляють надзвичайники, дрони можуть використовуватися росіянами для ураження будь-якого з регіонів країни. Ризик надзвичайно високий і через те, що час вибуху таких боєприпасів невідомий. Близько двох мільйонів школярів випали з поля зору держави. Дехто вже повністю інтегрувалися в освіті за кордоном, найімовірніше, не повернуться до українських шкіл. Наразі виїхало близько двох мільйонів дітей шкільного віку, проте лише триста шістдесят тисяч залишаються в українській системі освіти, і ця статистика погіршується, повідомили Міносвіти. Є С продовжує транспортний безвіз з Україною до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року і на дев'яносто днів відтерміновує мита для С Ш А. Завдяки транспортному безвізу український експорт до Є С збільшився на сорок два відсотки, а імпорт в Україну на тридцять сім відсотків, пояснив прем'єр. Мита Є С для С Ш А мали набути чинності п'ятнадцятого квітня, але в Євросоюзі вирішили дати переговорам шанс. А якщо вони не будуть задовільними, контрзаходи почнуть діяти, наголосила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. На Росії спалахнув ен пе зе в Комсомольську на Амурі. РосЗМІ повідомляють, що загорілась колона технологічної установки на висоті близько п'ятдесяти метрів, з якої витікає бензин. Окупанти вдарили дронами по Нікополю, постраждали дванадцять людей. У тяжкому стані шістнадцятирічний підліток. Пошкоджений гуртожиток та автівки місцевих. Уночі Російська Федерація атакувала Миколаїв шахедами. За даними ОВА, поранено десять осіб, двоє людей перебувають у лікарні. Внаслідок падіння уламків у дії вибухової хвилі пошкоджено дев'ять багатоквартирних будинків, автомобілі та адміністративна будівля. Минулої доби у ніч на десяте квітня російські війська здійснили атаку ударними безпілотниками по столиці. Дарницький район були пошкоджені приватні будинки та автомобілі, а також повністю знищена одна з господарчих споруд. Голосіївський район внаслідок російської атаки сталося загорання складського приміщення. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисяча чотириста двадцять живої сили, три танки, дванадцять Бе Бе Ем, сімдесят артилерійських систем, сто п'ять Бе Пе Ел А та сто сімдесят три одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.